Це витвір автомобільного мистецтва. Volkswagen CC заїхав на твоє авто. Цей білий красень 2013 року, оснащений двохлітровим дизельним двигуном та DSG коробка автомат, яка додає динаміки цієї автівки. Тонована, з парктроніками спереді і ззаді, зимова резина на оригінальних 17 титанах, протитуманні фари та якісне світло, 260 тисяч пробігу і до салону. Максимальна комплектація, весь пакет склопідйомників, регулювання та підігрів зеркал, кожані сидіння з пам'яттю, максимальне мультикермо трьохспицеве, старт-стоп, клімат-контроль, сучасна медіасистема, круїз, масаж сидінь та дуже-дуже багато чого цікавого. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо обміняти на ваше старе авто або доставити до вашого міста. Вмісткий багажник, в нього влазить 4 людини. Цей розкішний седан доступний за привабливою ціною 13 500 доларів. Приходьте до нас, щоб дізнатися більше про цей Volkswagen CC. Це